Ми сьогодні знаходимося разом з вами в місті Волочиськ. Ну і зокрема, зараз капітани своїх команд Віталій Кольцов та Роман Білий вирішують, хто з якої частини футбольного поля буде розпочинати для себе цю зустріч. А зараз закликаю вас, як тільки у вас є можливість чи відповідна нагода закинути кілька ваших гривень на будь-який з військових зборів. Ось я пролунав перший свисток від Івана Салаша. І розпочинаємо цю зустріч. Одразу. Одразу свисток від головного арбітра матчу. І якась виховна бесіда. Тищенко з м'ячем. Навісна передача на дальню стійку. Морговський удар в один дотик і. До своїх воріт буковинці. Хороша атака. Кузмина у даній позиції обігрує обігрує воротаря і не. Забитих м'ячів, адже окрім того, що Буковина пропустила тільки 5 м'ячів, але й в активі серед забитих. Тільки 6 голів у буковинської команди. Касімов прибирає м'яч під себе, знаходить Вутіховського. Вітіховський на удар Роману Толожку. І друзі, сорокова хвилина. Рахунок у нас відкривається Роман Толошко, 21-й номер Волочиського агробізнесу, Записує у свій актив забитий м'яч. І, власне, про те, те, про що я говорив кілька хвилин раніше, дуже небезпечно залишати Вуйтіховського в карному майданчику. Він з легкістю знаходить епізоди для жнивою та агробізнесом. Рекомендую вам принаймні подивитись огляд цієї зустрічі. Був дуже дуже захопливий другий тайм того поєдинку, тому ви нічого не втратите. Який же удар. на фоміна. Фомін на ударній позиції. Трохи замешкався Касімов. Верхова на дальню стійку. Кузьмин на витіхоску і. на Шинкаренко Шинкаренко. Навісна передача швидої. удар по поворот. Гончарук, як же тут вривається в чужий штрафний майданчик? Морговський. Хороша передача вперед на Глущука. Глущук встигає дістати цей м'яч. Верхова передача на Шинкаренка. Шинкаренко. А бойчук замість Романа Бодні. Тищенко. Передача під удар, удар, поворот. Подальшими суперниками обох команд, але поки перехоплення від Максима Вітіховського. Мчить витіховський в атаку один проти двох опонентів. Відпасовує на Волкова. Волков удар по воротах. Стійка! Кольцов хороше закидання черпачком таким вперед на Моргоську. Морговський навісна передача. Передача Лоперіонок. Пономаренко ледь не пробив по воротах свого візаві. М'яч залишається в повітрі. Безуглий пробиває і влучає Дмитра Шенкаренка. І в цю секунду, друзі, лунає фінальний свисток від Івана Салаша, який сигналізує про те, що. Волочиський агробізнес продовжує йти в ході осінньої частини чемпіонату зі 100% показником набраних балів.